Що ти мене знімаєш?
Мого мастер-шефа. Чуєш, Коцю, візьми ще, будь ласка, той от посуд, що там.
Мастер-шеф? Який отам? Отой.
На столику. Ага, постав сюди ближче, щоб ми не забули його забрати.
Добре, щоб ми не забули. Бо я не думаю, що ти все запхаєш за один раз.
В нас посуду! Oh my goodness!
То тільки тут.
І то тільки тут, частина ще в ванні. Коротше, не знаю, сьогодні мусимо...
Ну.
Ні, то ну що влізе, то влізе, що ні, то на другий раз буде.
То тарілки у вас нема. Вилки ще є?
Сало, я думала, то сир хотіла просити, дай кусок.
Сало на шкварочки. До палюшки.
Угу. Та я купила пелюшки, коротше, і кажу, Пашка, пелюшки будуть люкс з шкварками.
Штуки.
Так що Пашка взявся робити шкварки, а я монтую. А котики, муркотики. О, вже, вже, вже їй все треба.
А я ж Неля Петрівна.
Терміново.
Боже, що з очима?
Мінька?
Поклич її.
Мінька?
Почисти очі.
Міня? Мінечка? Мінька? Мінька? Мінька!
Диви, дивись, як я тут зараз. Що вона до тебе прийшла.
Mm. А то, що то, ну, не найгірше, що бувало в неї з очима, я тобі так скажу.
Тебе?
Коротше, у нас тут тарантул. Він реально велетенський.
Ну.
А то що, Маська замітила його, та?
Так, я просто не поняв.
Обалдеть. Капець. Та ні, так не, ну, взагалі не виглядає.
Так, куди ми голову?
Він реально здоровий. Та я не знаю, куди хочеш лови. Бля, тільки щоб зараз не було. Він взагалі не рухається там.
Так він ліз туди.
О, Варіком. А де його на дворі випустиш?
Да.
Добре. Все, ми, в нас все гуманненько. Що, дурний, блін? Та ну давай, щоб він не вдусився, блін.
Ну тут його не видно.
Скорше, чим цей. Не встигла, блін. Як ти зараз, бо то треба ж, блін, трошки думати, блін. Ні, взяв маленьку чашку і хераче мені туди.
Ну.
Вже весь робив у мене трохи кави, блін.
Тут не кава, тут молочка трошки, піни.
Молочко.
Ну що тобі може все?
Дякую.
Мій ранок почався з кави. Боже, я щось так не люблю ранки. Це ужас. Мені десь до обіду треба тільки, щоб прийти в себе. То ще не обід, так що я ще не прийшла в себе. Я вже змонтувала одне відео, точніше домонтувала одне. Ми його вже закинули на канал. Е, так що подивіться, хто ще не дивився. Воно коротеньке. І я домонтувала друге відео, тільки треба ще зробити прогонку і зрендити. В нас в хаті завал. Просто реально капець. Треба прати, мити, прибирати. Жесть. Я зараз буду то все робити, якраз вон, кавулька вже закінчується, треба допивати і робити справи важливі.
Ой, всім доброго ранку, у нас субота ранок. Тривога, але треба щось робити. Коротше, у нас щось не закривався замок. Цей язичок. Треба розібрати повністю і може підрегулювати, якщо то щось дасть. Коротше, замок я зробив, двері тепер закриваються ідеально. Хлоп, і закрилися. Лише треба було гепати. Опа. Все, гарно. І з хати так само. Легенько. Клац і закрилися. Все, погнали робити щось далі.
Коротше, я тут бігаю, все роблю, позабирала весь брудний посуд звідси, загрузила посудомийку, правда, не включала, включу потім, бо, коротше, так як ми вирішили замовити їжу сьогодні, то я думаю, нам не терміново треба якийсь там посуд для готування. Маська, ти достала вже ригати, блін. Ну добре, що хоч не на штори. Такий жах. То якийсь жах. Чого ти жреш корм, не жуєш його, а ковтаєш? Слів нема. Капець. Так от, я, коротше, попрала вже шмати, попрала, перу, точніше, другу партію, розсортувала весь одяг, що з чим прати. Е, маю ще десь на дві прачки точно. І дійшла до того, що ті полки, що я не помила, треба помити, бо капець, я не дістаю туди. І погнала Пашку в магаз в Дніпро М за драбиною, на яку ми вже дивились супер давно. Така на чотири сходинки стрімянка. Коротше, подивилась, що вона є, подзвонила в магаз, сказала, якраз тільки що одна приїхала. Я кажу, відкладайте, чоловік вже їде. Так що Пашка погнав за тою драбиною і ще заодно в Дніпро М йому з ремонту гарантійного приїхало вже щось, якийсь інструмент, якась, здається, шаблева пила чи щось таке, я вже точно не пам'ятаю. Коротше, якраз мені сказав той чувак, що працює в Дніпро М. Так що дуже круто. Робота кипить. Я єдине не знаю, скільки Пашки не буде. Зараз щось придумаю, що я буду за той час робити, поки я не можу мити шафу. О, я витру телевізор, який вже давно супер-пупер треба було повитирати. І перш за все переберу ригачки, блін. Чиїсь. Красунька ти наша.
Коротше, я як працював, Ната каже, швиденько їдь в магазин, бо треба драбину. Ми давно хотіли е, в Дніпромі купити драбину, і вона подзвонила, каже, що приїхала одна, і ще приїхав мій е, е, інструмент з ремонту, шабельна пила, що я здавав. То, коротше, лечу туди, все заберу. Драбинка вже в машині, шабельна пила теж в машині. Забрав, зробили по гарантії. І ще купив я там, що там ще було? Е, щось... А, боже. Купив я коронку.
Е, щоб робити підрозетники і підключателі. Ну, підрозетки, підключателі е, отвори, бо нам треба би зробити в спальні. Там так причеплено тих, е, від опалення і від цього. І включатель просто <laughs> прикрутив від дюбелями. А ще купив я. Де воно є? Коротше. Ок. О, моя зламалася. У мене була така, о, поливачка. Бо моя трісла, їду додому, я надіюсь, що вже піца є, бо я трохи голодний.
О,
Тримай драбинку, Мінька.
моя драбинка, моя красунька. Зараз буду мити все.
А дай мені попити щось.
Зараз підожди.
Кока-кола.
Занесу. О,
Не важка, правда?
ну, відносно.
Ну, п'ять з половиною кілограм, бля.
Ну, якщо одною рукою, але ж ніколи не ношу стрімянки одною рукою. Що дати? Соли?
Соса-соли, йома соли, кока-коли. Так, купив я коронку, можна буде то буде потім заховати.
Що, що заховати?
Оцю виключатель.
О! Клас!
Купив, а, забрав.
Пашка купив коронку, і, коротше, бо воно зараз...
Я розказував.
Я просто покажу, як воно зараз. Отак стерчить зі стіни.
Я теж то розказував.
А я покажу. А я вам сейчас покажу.
Цей. Що ще купив? Пилочки то таке для лобзика, то нічого страшного. І купив ту лій поливачку. Пш.
О, кул, бачиш, як я тебе, блін, удало е, випросила?
Угу.
Щоб не сказати, випхала з хати.
Давай біжу, бо поки сонце.
Давай біжи.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and Stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
Трохи тут, коротше, порозкладала. Ну, помила, порозкладала. Ще не все. Одну свою шухляду повністю звільнила, ту е, так, наполовину. Думала залізти, коротше, Пашці, то забирати щось туди, але в нього тут просто трендець. Все, все, все. Коротше, шкарпетки, інструкції, тапки чисті, правда, але тим не менше. Все на світі. Олівці, блін, ну що, тільки не хочу в тій шухляді. І того, я думаю, що я буду, коротше, вже з ним то все розбирати. Буду зараз думати, що куди краще. Я думаю, в його шухляду я запхаю свої косметони всякі. В свою колишню шухляду верхню піде плитка, оце от. І ще щось, а, спеції, коротше, всяке таке, що для готування. Спеції, плитка, туди підуть всякі мішалки, кохлі. В якусь з таких от треба, типа, макарони і всяке таке. Напевно, в оцю якраз праву підуть макарони, тільки її треба почистити, зараз теж буде. І, коротше, я думаю, що нам треба десь закрутки тримати десь не в шухляді, або я хизе, або якось так, щоб було зручно. А, я, напевно, знаю. Напевно, ми якось їх покладемо і будемо льожа зберігати. А наверх покладемо макарони. Якщо треба, макарони підняв, подивився, що в тебе по закрутках, і поставив назад. Ладно, коротше, я не знаю. Я щось вже замучилась. Треба, напевно, кавки зробити. Бо я хочу вже спати, а значить, я хочу кави.
Пішла я, ладно. Боже, ті сходи зведуть мене з розуму. Тепер в хаті вже тепліше, то треба ходити в цей. Де в нас там молоко? Ото чи що? Треба ходити вниз, класти молоко, тому що... Ай! Тому що воно скисає. Що там моя прачка? Так, три минутки. Чудово. Три хвилинки. Ага, і я ще мала взяти оцю корзинку. Оцю от. Я в неї перекладу. О Боже, одною рукою, блін. Супер незручно. Я не знаю, як ті блогери живуть. Отак зробимо. Бо я хочу ту корзинку сіру забрати собі до всяких причиндалів для волосся. А та біла піде замість тої сірої в ванну. Боже, щось реально замучилася. Ух, так. То молоко вже не альо. А куди мені його вилити котам? А нікуди. Ок. Так. Ну, типу, ще норм, але вже так ледь-ледь пахне не очень. Мінька. Боже, дуже незручно, коли ти живеш на одному поверсі, а вода живе на іншому. Коротше, нічого. Тимчасові незручності, то все херня. Головне, щоб ми перемогли, головне, щоб здохла русня. Я не знаю, як Пашка там вигрібає. Він, коротше, копає там, блін, все на світі робить. А ну гляну, чи тут нема шерсті. Звісно, що є. Ой, бляха, спина гризе. Так, я беру собі чисту чашку. Я махаю. Якраз мені там буде бракувати на другу загрузку посудомийці. Зараз Пашка скаже, що я верещу на весь район. Бо я тут щось ходжу і кричу, а вікно відкрите. Думаю, чути мене, блін, дай Боже. Так, латешка, три кави, три води і одна молока. Погнали.
Ммм, бодрить. Ладно, поп'ю пару хвилин кави і йду робити щось далі.
Коротше, трохи наробив тут рівчаків. Коротше, і та вся вода стікає. Чи річка потім зніму. І ще я трошки палю старі гілки і все решта, що тут лежало. Дошки старі. Коротше, от такий у нас зараз покажу краєвид. <laughs> Я не знаю, з цим треба до Пасхи розібратися всім. Тут так от треба то все пограбати. Теж попалити чи десь на купку поскласти.
М? Пашка? Паш? Нічого собі. Там мокро. Е? Як ні? Я не знаю, чи в мене гумаки чисті всередині. Не знаю, чи чисті мої гумаки всередині. Що? Ну? Там все в пилюці, ні? Коротше, Пашка там щось збирає, палить. Так файно на дворі тепло, капець. Не так, щоб супер, але нічого так. Той захід сонця. А загалом кул. Пашка там сьогодні цілий день фігачив на дворі. Прям капець. Вроді трохи поприбрав. Не скажу, що сильно, але теж бідака. Намудохався сьогодні з тим всім. Ой, прикольно тут.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Все, в нас вже вечір. Навіть не знаю, яка година. Десь, напевно, біля восьмої, я так думаю. Будемо їсти піцу.
Пашка, що, як твій день? Файно?
Так.
Я не знаю, він якийсь такий енергійний, то капець, як на якихось, блін, таблетках. А я про взагалі сьогодні якась без енергії, але кучу всього переробила.
Ну ти може.
Ти будеш в шоці, як залізеш в шухляди, але перше їмо, але перше їмо.
Я навіть не відкриваю. Ой, хоч так, чекай.
Та, файна піца.
Мушу перезняти що
Файно поїли в обід, поїмо ввечері і ще завтра. Блін, обожаю цю піцу. Квадрат суші. Не знаю, може хтось каже, що вона стрьомна. Мені ця піца супер подобається. Креветки великі, завжди смачні. Цей, як його, кальмар. Теж кльовий, завжди такий. Прикольно. Але то, що тут в Винниках не дуже багато. Ей, Маська! Не хера собі, блін.
Що? Піцу мою їла?
Вже хомяче. Ну, ще не знаю, чи вона ще щось куснула, чи ні.
Ти їла чи ні?
<laughs> Вона тобі скаже.
Їла?
Вона тобі скаже, ага.
Ага.
Я тут жаліюся.
Так.
Що доставки толком нема в ті Винники.
Ох, ну да. Так, треба.
Боже, в тебе так пахне шашликами.
Та шашликом вогнем пахне.
Oh my goodness. Угу, я знаю. Шашличок мій.
Прошу помиловать меня какого-то На президента?
Да, на, на президента.
Мінька.
На царя прямо?
Президент Российской Федерации.
Уважаешь его?
В Москву. А?
Уважаешь его?
Ну, а так.
За что не уважаешь?
Особо хвалить-то и не за что.
За что?
Ну, а что? В принципе, вот эта война с Украиной, ну, я, то есть, ну, ну, такой небольшой.
Масюлька. Маська.
И нас отправили по небу, короче, в Ростов, Ростовский аэродром, похоже, военный.
Маська, подивись в мою сторону. Сидить ігнорить така. Маська.
Вот. Оттуда на автозэках, когда по прилету еще мы пришли, опять написали фамилии родственников, кому в случае нашей смерти там, и оттуда пере...
Там сидить.
на автозэках довезли до какого-то поля, там пересадили в Икарусы.
Малиш так обходив. О, о, ще одна.
Окна с внутренней стороны, конечно, были заклеены.
Ще одна.
Угу.
Мала рукавичка, давай ще. А, бля. Кузька, якщо ти зайнята, подивися, бо це гарно.
І малиш такий, бляха, що вони всі туди лізуть?
Тупо срака. Ще диви, диви, диви.
Піпець, блін. Піпець. Земля в ілюмінаторі. О, о, вигнала, вигнала.
А там та вилізла.
Вона що, теж через рукав, блін, вилазить?
Ні, вона через низ лазила.
Чудаки.
Мінька, на що ти то зробила? А така гарна в тому жилеті.
Маськіна хата була.
Твій фасон.
Then will you Get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?